Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час. Тож живемо так, як говорить Марія, благословенно, свято, так? Хочете жити щасливо? Живіть свято. Про це говорить Марія нам. Цілу книжку вже написали, та? Але Марія завжди має один напрямок до Ісуса. Не десь там якісь дєбрі, та, а веде до Ісуса. До Ісуса, до любові, до щастя. Каже, хочу вам допомогти, але якщо ви не слухаєте, то, на жаль, не можу. Тому слухаємось, як діти, і тоді будемо доходити до цього щастя. двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю жити мир у ваших серцях і сім'ях. Немає миру, дітоньки, там, де не моляться, і немає любові, там, де нема віри. Тому вас, дітоньки, усіх закликаю сьогодні знову вирішити вибрати навернення. Я близько вас, дітоньки, і вас усіх кличу в свої обійми, щоб вам допомогти, але ви не хочете. І так сатана спокушає вас, і в найменших дрібницях ваша віра зникає. Тому, дітоньки, моліться, а через молитву будете мати благословення і мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія знову закликає до молитви. Та? Що таке молитва? Молитва – це розмова з Богом, відносини з Богом. Молитва – це не обов'язково відмовляння текстів, молитовників, так? А це є розмовляння з Богом. Чи ти сьогодні розмовляв з Богом? Чи ти сьогодні думав про Боже? Чи ти сьогодні взагалі дякував Богу, що ти прокинувся? Так? Молитва, власне, це є щось таке, чим ти живеш кожного дня. Не якісь практики релігійні, так? Хоча і ці практики потрібні. А, але це твої відносини з Богом. Бо щоб молитися до Бога, треба усвідомлювати, що Він є, що Він живий і що Він чує тебе. Так? А, це в першу чергу. Не, не як до стіни говорити, так? Бо стіна тебе точно не почує. Але наша уся невіра, та? Навіть, каже Марія, в маленьких дрібницях твоя віра зникає. А чому так? Бо в теорії я знаю Біблію, я знаю, як має бути, та? А на практиці я цим не живу, тому я не бачу. І тому в маленьких навіть дрібницях відразу забуваємо про Бога. Відразу, о, я сам, мені треба, а я зароблю, я там викручусь, я там це, та. Відразу, як, як щось трапляється, е, дрібничка, то я сам зроблю. Я, я сам, я сам. Як щось пішло не так, то відразу віра десь відлітає. Та? А в першу чергу Марія каже, довірся Богу, довіряйся Богу. Першу роби молитву, а потім якісь діла, та? Якісь речі, якісь рішення приймай, але спочатку порадься з Богом.
Це, власне, і є молитва. Сьогодні закликаю тебе жити мир у твоєму серці і у твоїй сім'ї. Бачите? Мир має прийти в серце і далі в сім'ю. В сім'ю. Не в церкву, в парафію, в спільноту, та? А в сім'ю. В сім'ї в першу чергу бережи мир. Якщо в тебе в сім'ї сьогодні нема миру, а ти всесвіт навертаєш, то, каже Марія, піди і в сім'ї наведи, наведи порядок. Так? Бо якщо ти сім'ю десь відкладаєш, можливо, ти робиш супер справи, але в твоїй сім'ї втрачено, втрачено та, щось, то каже, відклади це, піди в сім'ї, бо пріоритети є. Та? Є пріоритети Бог, твої відносини з Богом, відносини потім твої з дружином, з чоловіком, з дітьми. В сім'ї має бути мир. А потім ідеш далі, та? В спільноти, в церкві, несеш цей мир, розносиш сусідам. Якщо ти з чоловіком менше часу проводиш, ніж з сусідкою, з подругою, то це не порядок, не буде миру, та? Бо не, не туди інвестуєш. На якийсь інвестуєш час забігаловки, балакучки по телефону, та жінки то люблять. Про все будемо балакати, вирішувати глобальні потреби, лиш би тут не піти з чоловіком побути. Або тарілку помити, там, я не знаю. Ну, кажу, як не, не має бути так. Так, щоб не живемо в одному домі, але друг друга не бачимо і не знаємо. Бо я в телефоні, він там на роботі. Та? Тобто маємо знаходити цей час, бо мир без спілкування не буде, та? Без спілкування не буде відносин. Ні з Богом, ні з чоловіком, ні з іншими людьми. Тому ми розуміємо, але це пріоритети треба розставляти. Якщо в мене спілкування більше з усіма людьми на світі, а з моєю дружиною нема, то це вже не порядок. Якщо у мене з усіма є спілкування, а з Богом нема, то це теж не порядок. Немає миру, дитинко, там, де не моляться. Бачите, як Марія каже чітко. Там, де не моляться, там немає миру. І немає любові там, де немає віри. Все взаємопов'язано. Молитва, віра, любов. А все, що ми шукаємо, та? Ми хочемо любити, хочемо, щоб нас любили. А каже Марія, там має бути віра, щоб була справжня любов. А хочеш миру справжнього, то має бути молитва. Тому тебе, дитинку, закликаю сьогодні знову вирішити вибрати навернення. Виріши вибрати навернення. Я близько тебе, дитинко, і кличу у свої обійми, щоб тобі допомогти, але ти не хочеш. Каже, я кличу через ці послання. В мої обійми, дитинко, приходь. А ти не хочеш, і так сатана спокушає тебе. Бо ти поки, а може завтра, а сьогодні не хотілося би.
А сатана спокушає. І потім в найменших дрібницях віра зникає. Сатана робить все, щоб твоя віра зникла. Через дрібниці. Потрошку, потрошку, і потім забирається, так? Тому, дитинко, молись, а через молитву будеш мати благословення і мир. Тож сьогодні молимось, аналізуємо це послання, фіксуємо, чи ми маємо сьогодні мир в серці, в сім'ї, чи маю сьогодні відносини з Богом, чи не краде сьогодні мою віру сатана так легко, чи я сьогодні в обіймах Богородиці, чи я сьогодні не в обіймах, чи я ще десь далеко, ще в дорозі до цих обійм, чи я живу в любові, в вірі, і чи я живу в наверненні постійному, так? Є над чим подумати. І якщо чогось з цього списку не вистачає мені, то треба над цим працювати, так? Треба відкласти все на паузу і виправити це. Спочатку, звісно, мир в серці, мир в сім'ї. Але нема миру там, де нема молитви, і нема любові там, де нема віри. <laughs> Тому має всі, всі ці, та, об'єднати, всі фактори. Неможливо е, молитися без віри, так? Бо це стане нудною якоюсь практикою релігійною, яка не буде приносити задоволення, не буде приносити радості. А коли буде віра, тоді і молитва буде приносити радість. Бачите, воно все взаємосв'язано, не, не можна щось викинути. Тому, дитинко, молись, а через молитву будеш мати благословення і мир. І я вам раджу цього отримати сьогодні. Тож молимось в цьому намірі, щоб мати благословіння і мир. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.